Відносно того, чи варто ставити е, е, якісь цілі в своєму житті взагалі. Ну, останніх років, напевно, сорок, можливо більше, я ставлю цілі. Я ставлю ціль на день. Ну, ціль на день – це мій план. У мене є такий щоденник, і я собі кожен день там планую на сьогодні, на завтра, на тиждень вперед, на місяць вперед. Є якісь такі речі, де на рік вперед планую. Тобто я все життя стараюся його планувати, виставляти певні цілі. Мені це дуже гарно допомагає, по-перше, це дисциплінує. І відносно того, чи варто в цей період нестабільності, коли ми живемо, тому що війна – це трагедія, і це в першу чергу нестабільність. Чи варто виставляти собі якісь цілі, скажімо, ну, на двадцять четвертий рік? Як на мене, обов'язково треба це робити. І ці цілі треба, ну, якби виставляти так, як в мирний час. Звичайно, можливо, з певним коригуванням, якщо це стосується і до війни. Але чому я рахую, що це варто робити? Ми говоримо про ціль, яка має бути нами досягнута в майбутньому. Значить, ми говоримо про що? Ми говоримо про майбутнє. Ми говоримо про те, що ми жили вчора, живемо сьогодні, ми будемо жити в майбутньому. Тільки Господь Бог знає, що там буде завтра з нашим життям. Є така чудова, чудова приказка. Хочеш розсмішити Господа Бога, розкажи свої плани на завтрашній день. Звичайно, на все воля Божа, все, руках, все в руках Творця. Але ж життя продовжується, розумієте, навіть під час війни. І коли ми ставимо ціль, і ця ціль для нас бажана, і ця ціль для нас позитивна, то ми говоримо про наше майбутнє, в яке ми віримо. І воно нас гріє, це майбутнє. Воно нам дає ту животворну енергію. Я думаю, що це не просто треба робити, це обов'язково треба робити для тих, хто ставив цілі в житті і привик це робити так, як я. А для тих, хто не, не привик це робити, я ну, щиро бажаю, щоб ви собі це поставили на двадцять четвертий рік. Ціль е, хороша, позитивна, ціль реалістична, таке, що, ну, скажімо, буде вас радувати і буде вас мотивувати кожен день, і давати вам певну таку животворящу енергію, буде вас підтримувати. Бо не можна жити зранку до вечора думками про війну. Боронь Боже, жити якимись негативними очікуваннями. На все Божа воля. Як Бог, як написано на долі, так воно і буде. Не хочу зараз розвивати якісь песимістичні сценарії, бо зрозуміло, що війна – це трагедія і це смерть. І зрозуміло, що багато загинули і, на жаль, жертви ще будуть. Тяжко пояснити, чому воно так відбувається, де не треба знаходити цьому пояснення, бо не все дано зрозуміти людині в її житті, чого Творець отак все це діло, ну, скажімо, розпорядився, таке велике випробування для неньки України. Але давайте не про глобальні речі, а от про себе. Поставив ціль на двадцять четвертий рік, думаю про неї.
Іду до неї, щось досягнув трішки, порадувався, вона мене підживила. І в мене є сенс життя, розумієте? Я живу не тільки війною, не тільки ляками-переляками, не тільки страхами, не тільки повітряною тривогою. Цим не можна жити. Це забирає життя, забирає енергію, приводить в стреси. Давайте будемо в ненормальних умовах війни старатися жити нормальним життям для того, щоб зберегти душевні фізичні сили для себе, для своєї сім'ї, для своєї родини, для неньки України, для нашого війська, щоб бути сильними, ресурсними, волонтерити, донатити і допомагати війську. Бо якщо ми будемо сильні, то в нас буде сила допомогти їм, там, хлопцям на фронті. А якщо ми будемо в депресії, в страхах, в переляках, не буде сили, то не буде як і кому допомагати, не буде цього ресурсу, як допомогти іншому. Тому що кожен з нас може дати іншому тільки те, що він має. Маємо оцю духовну і душевну силу, оцю віру в нашу перемогу, в наше військо, ну то цим і ділимося з оточуючим світом. Маємо песимізм, страхи, переляки, ну то який з нас толк? А збудеться ця ціль, не збудеться, <laughs> не так це важливо. Якщо збудеться, якщо досягнете, то й слава тобі, Господи. Якщо досягнете наполовину, теж непогано. Головне, треба ставити позитивні цілі і робити оце мистецтво маленьких кроків до досягнення їх. Я завжди в своєму житті виставляю планку трішки вище, чим я можу досягнути на протязі року. Навіть якщо я її не досягнув на протязі року, я зробив максимально з того, що потенційно міг зробити. Тобто, висновок який, якщо мій потенціал сто процентів, я ставлю ціль на сто двадцять. І я тоді досягаю на сто десять. Я навіть більше свого чуть-чуть потенціала. І воно гріє, воно вдохновляє, воно дає натхнення. Тоді воно дає якийсь драйв і сенс життя. І щиро ділюся своїм досвідом, і щиро бажаю всім українцям на двадцять четвертий рік виставити правильні і толкові цілі. І обов'язково їх досягнути. А всіх нас одна ціль – перемога. І вона буде за нами.